25 серпня 2022 рік. Вже не пам'ятаю, навіть скільки років цьому дереву, здається, четвертий рік. Сорт Чоюро, підгрупа груші наші, вид наші. Ось такий прекрасний сорт азійських груш. Дуже врожайний, самозапильний. Це от реально сорт для тих, хто не хоче нічого робити, напевно, в саду. Єдине, що потрібно з цими грушами робити, це нормувати. От в суцвіті не залишати більше двох груш, тому що буде отака маленька груша, вона і не виростає, і смаку немає того, що потрібно. А так груші дуже смачні, дуже солодкі, дрібнозернисті, хрусткі. Ось зараз зірву, отака от грушечка. Суперова просто. Це не маленькі розміри для неї. Гарна на вигляд така. Ніякого пошкодження, нічого немає. Дуже стійкі до хвороб. Я сказав би імунні, вони нічим не вражаються. Саме сорт Чоюро. І ось така щедра врожайність. Дуже врожайні. Смакові властивості на висоті. Хрустка, дрібнозерниста, дуже солодка. Скільки соку в ній багато. Ну, такий сорт має бути в кожному саду. Сорт абсолютно непримхливий, сорт дуже врожайний і дуже смачний. Росте він під прямими кутами, але ось я обрізкою його стримую і намагаюся розводити все ж таки, щоб він був більш розложистий. Більш розлога крона закладалася в цього дерева. Ось така Чоюро. Ось бачите, потрібно нормувати. Ось єдиний момент, що не більше двох плодів в суцвітті. Але тут, в принципі, понад два в цьому, але витягнуло суперово. Я думаю, якби два залишити, були б ще більше груші. Груші дуже класні. Що ще сказати? Не купуйте цей сорт на підщепі, на айвових підщепах, на насінньових, айвових чи клонових. Немає різниці. Тільки насінньова підщепа, дика груша, там, ну, насіннева груша, підщепа підходить для цього сорту і взагалі для групи наші. Підходять тільки насінневі грушеві підщепи. Це такий момент. Там обрізати, пронормувати і все. І вся робота з ним. Болячок я на ньому не бачу. Все. Дякую за увагу. Перед вами на огляді був сорт груші під назвою Наші.